Милости Твоея, Единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспославши на спасение рода нашего.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
18 червня 2023 року, у неділю другу після П'ятидесятниці, всіх святих в землі Руській просіявших, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Блаженні миротворцы, яко ті синові Божії нарекуться.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
І ми сьогодні маємо також свої спокуси, свої випробування. І сьогодні кожен із нас, і всі ми разом здаємо екзамен на любов. Чи ми маємо любов до Бога і до ближнього, чи ми не маємо її. І мені приємно, що сьогодні багато, всі, хто тут є, всі люди, і багато кого нема тут, дійсно показують справжню християнську любов, незважаючи на те, що говорять десь неправду, десь обзивають, ображають, віднімають храми, але люди все рівно люблять і моляться, ненавидящих і обідящих нас, прости, Господи, чоловіколюбчий.
Це є шлях спасіння, коли людина любить всіх. Звичайно, що приятеля, любов до приятеля, вона змішана з приємним почуттям таким. Ну, тобто людина зробила добре, їй до неї любов з таким приємним відчуттям. Коли людина ображає, ну, обіжає, то до неї любов вже вона наповнена терпіння. Там вже такого почуття, такого якогось восторженості немає, там більше терпіння. Але це також любов, коли людина не робить ближньому того, чого вона собі не хоче.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську хіротонію випускника Київської духовної семінарії диякона Іоанна Петричука. Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святом та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з праздником Воскресного дня і з днем пам'яті всіх святих землі нашої просіявших. Нехай молитвами всіх святих, які просіяли в наших землях, Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами наших святих Господь благословить нашу землю миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.